У Новограді-Волинському вже в 11-те вшанували кращих працівників цього поліського міста. Найуспішніші освітяни, лікарі, підприємці, працівники культури та громадські діячі були номіновані відзнаками «Гордість міста». Цей форум став також можливістю підбити основні підсумки минулого року.
Сьогодні Новоград-Волинське свято трудової звитяги. Урочисто-діловий форум, підсумки нашого господарювання, результати її величності праці. Це один із найбільш рейтингових, важливих заходів, який має найвищий рівень святкового прийому з боку влади. Ви, наші трударі, по праву заслужили на таку увагу і пошану. При всіх проблемах, об'єктивних, суб'єктивних, а їх було багато і буде завжди, ми достойно забезпечили 2012 і стартували у рік 2013. В умовах глобальної економічної кризи, складних проблем трансформації українського суспільства, місто Новоград-Волинський має і буде мати високий імідж, репутацію, рейтинг, відгуки. Ми йдемо стабільно, займаючи нормальні позиції серед міст і районів області і України. Наша сила в трудових людях, в громаді, в наших високоповажних і дієвих покровителях, завдяки яким за минулі 2 роки в грошовому виразі зроблено більше, як за весь період незалежності України, і цього ніхто не заперечив і не зможе зробити. Саме на таких містах, як і громадах, сьогодні ґрунтується економіка і життя України. Хай ще незначний, але це рух вперед до більш цивілізованих умов життя. Ми, як і наша область, нарощуємо виробництво промислової та іншої продукції. Обсяг реалізації в промисловості ми збільшили за минулий рік на 14%. Кращі виробники, трудівники зараз будуть названі і відзначені. До діючих 14 підприємств промисловості додалися деревопереробна фірма «Факро», підприємство з виробництва теплотехнічного обладнання, виробничий комплекс переробки пластикових пляшок для сировини хімічної промисловості. У березні-квітні має дати свою продукцію зефіри, мармелад, кекси, дівчата.
Кондитерська фабрика «Жако». І Новоград-Волинський відтоді стане найсолодшим містом в Україні. Створення нових підприємств буде продовжено. Зараз в процесі міні-пивзаводик, товариство з виробництва сонячної електроенергії, гідроенергетичне підприємство. 29 березня проведемо черговий третій Новоград-Волинський інвестиційний форум, який безсумнівно сприятиме приходу інвестицій і створенню нових виробництв. Десятки мільйонів гривень до 60 ми освоїли в минулому році силами будівельно-ремонтних підприємств. І хочете вірте чи ні, але їх працювало у місті понад 50 одиниць. Це абсолютний рекорд за останні десятиріччя.
Злагоджена робота жителів Новограда-Волинського знайшла своє відображення у статистичних показниках, говорить голова обласної ради Йосип Запаловський. Це місто з року в рік посідає перші позиції у рейтингах розвитку територій.
Новоград-Волинський, ну як багато інших міст нашої області, він відрізняється тим, що завжди тут стабільно працювало це місто. Стабільно наповнювався бюджет міста, а звідси стабільно працювала промисловість, інші галузі. Я хотів би дещо зупинитись, які ж підсумки 2012 року для міста Новоград-Волинська. Якщо брати в загальному рейтингу серед всіх міст і районів нашої області, Новоград-Волинський займає чільне шосте місце. Якщо брати по окремих галузях, як, наприклад, освіта – друге місце. Якщо медицина – друге місце. І промисловість виросла, обсяг промисловості на 35%. Це дуже хороший показник. Це третина більше, ніж в 2011 році. Це говорить про те, що в Новоград-Волинськ прийшли і приходять нові інвестиції, розвивається промисловість, відкриваються нові підприємства. Це говорить про те, що місто розвивається, місто живе. Це дає можливість давати нові робочі місця, а звідси і поповнюється бюджет міста. І ми бачили, як за останні роки місто розквітає, місто розбудовується, інфраструктура, соціальна сфера – це все заслуга людей. І приємно бути сьогодні на цьому святі. Свято, яке називається «Гордість міста». Тобто тут зібралися в Палаці культури кращі з кращих трудівників міста Новоград-Волинського. Їм вручаються номінації, вони є переможцями. І хотілося б Перш за все, подякувати новоград-волинцям за їх роботу. Побажати, перш за все, міцного здоров'я, щоб 2013 рік склався ще більш успішнішим, ніж минулі роки. І тоді буде і покращуватись добробут людей, це саме головне, для чого ми працюємо, і люди будуть задоволені і тією владою, яка тут працює. А ми бачимо, що тут хороша команда зібралася, команда, яка керує містом Новоград-Волинським на чолі з міським головою Загривим Володимиром Івановичем. Мені дуже приємно про це говорити, тому що я Новоград-Волинський знаю дуже давно місто, знаю цих трудівників, керівників, які всі часи тут працювали. І приємно, що і зараз є такі досягнення в місті Новоград-Волинському.
У 2013 році на розвиток Новограда-Волинського спрямують 50 мільйонів гривень з державного бюджету та 9 з місцевого. Також очікується надходження інвестицій розміром у 60 мільйонів гривень.
Я вражений і втішений, оскільки ще раз переконався, що життя відбувається саме тут, серед людей, в таких містах, містечках, селах і селищах, аж ніяк не на Печерських пагорбах, зокрема не в Верховній Раді, де відбувається нескінченний процес з'ясування стосунків. Я ще раз переконався, пересвідчився і відчув свою відповідальність за те, щоб бути причетним до усіх тих справ, які належить зробити в місті, в районі, на Житомирщині загалом.
Як і минулого року, найбільше коштів спрямують у галузь медицини міста. Приміром, з обласного бюджету будуть виділені гроші на добудову нового корпусу Новоград-Волинського медичного коледжу.
Ми, як і на Новоград-Волинський, так і на інші райони, міста, ми перш за все будемо звертати увагу саму прискіпливу, це в розвитку галузі медицини, галузі освіти, галузі культури, соціального захисту населення. І ми це показуємо вже на прикладах. Якщо брати галузь медицини, то ми в минулому році значні дуже кошти вклали в галузь медицини. Зараз ми знаємо, що йде реформа медичної галузі. Створено центр швидкої допомоги, який є комунальною власності області. І наше головне завдання – забезпечити його як і сучасним транспортом, Устаткуванням для того, щоб люди в області помітили, що дійсно ця реформа, реформа медичної галузі, направлена перш за все до людини. А якщо говорити конкретно, яку допомогу Новоград-Волинську, у нас тут є і комунальні заклади, установи обласної ради, як, наприклад, медичний коледж. І сьогодні мені було приємно нагороджувати керівника цього коледжу за те, що вони готують хороших спеціалістів, спеціалістів медичної галузі. І якраз ми хочемо в цьому році їм допомогти, щоб вони розвивали свою матеріально-технічну базу, добудували новий корпус для того, щоб в майбутньому більше ще готувати для нашої медичної галузі нашої області, і не тільки нашої області, сучасних підготовлених медичних спеціалістів. Ми будемо обов'язково це робити. І от у нас відбудеться 21 березня чергова 14-та сесія обласної ради, на яку якраз ми виносимо питання розподілу тих коштів, які заробила область в минулому році. А це немалі кошти, це 53 мільйона гривень. І якраз левова частина буде направлена на охорону здоров'я, освіту, культуру і на соціальний захист населення. А ці кошти якраз є завдяки тому, що в нас добре попрацювали промисловість, сільське господарство, інші галузі в цілому в області. Тому виконаний бюджет обласний і є в нас вільні кошти, які ми можемо направити на розвиток наших територій, районів, міст нашої області.
За останнє десятиріччя змінився і сам Новоград-Волинський, і свідомість його жителів. Саме тут першими в області змінили підхід до ведення комунального господарства. Нині впроваджують низку проєктів з енергозбереження та благоустрою міста.
Взагалі я хочу сказати, що дійсно от і сьогоднішня ця подія, вона була одним із тих елементів, які десь повинен був доповнювати, об'єднувати і відзначати найкращих людей. І започаткувавши це у 2003 році, ми намагалися якраз і відзначити людей, які всім своїм життям, своєю творчістю, своєю працею, вони преподносили місто і тим самим десь його наповнювали сутність і красоту, і, мабуть, те духовне, що в кожному місті важливо, щоб було. Що важливо, ви кажете, от у розбудові такого громадянського суспільства, безумовно, це є важливий момент. І я хочу сказати, що на сьогоднішній день, мабуть, у любих питаннях, в любих темах і проблемах, які необхідно розв'язувати в місті, потрібно розпочинати з цих речей. І як наслідок, от, сьогодні багато хто запитує, от як вдалося вам у свій час реорганізувати галузь житлово-комунального господарства, створивши замість ЖЕКів, створити ОСББ. Це теж той елемент, який був покликаний Дати людям можливість відчути, що вони господарі в своєму домі, в своєму дворі, і власне, від їхніх ініціатив можуть розв'язувати і вирішуватися ті проблеми, які на сьогоднішній день філюють і які мають місце. І знаєте, то було з однієї сторони непросто, воно і сьогоднішній день непросто, але тоді, коли прививши величезну роботу таку роз'яснену серед людей, люди відчули, що це для них потрібно, і на сьогоднішній день цією справою гордяться самі люди. От говорив Володимир Іванович, що сьогодні це стало таким візитною карткою для всієї України, приїжджають. А я повірте, що це найпершу чергу великий позитив для самих людей. Що, власне, я вам скажу відверто, не вдалося десь зрушити з місця в місті Житомирі по багатьом причинам, але я точно переконаний, що нитка у розв'язанні всіх проблем у галузі житлово-комунального господарства повинна починатися з цього. Який у цьому сенс? А сенс у тому, що по окремих таких ланках, що буде сама влада старатися, чи там комунальні підприємства, воно не вірить, це повинно бути поєднання і громади, влади, і, мабуть, бізнесу, і всіх тих речей, які є. Далі, що ще дуже важливий момент, і потрібно відзначати, і завжди це мало місце у відносинах. Що знову хочу сказати, на превеликий жаль, що десь менше воно сьогодні проявляється у місті Житомир. Чому так я порівнюю? Тому що маю таку особливість. У місті Новограді-Волинській завжди існувало, існує таке патріотичне ставлення, власне, до свого міста. Любов до міста. Можливо, вона покликана через тим, що вже багато років є свято Лесині джерела, яке об'єднує людей. Можливо, через те, що тут народилася Леся Українка, патріот і геніальна поетеса. І, мабуть, те, що тут є такі видатні люди, які народилися, ви бачите, і Володимир Михайлович Литвин, і ряд інших таких почесних громадян, і Тарасюк Борис Іванович. От. Потрібно відзначити, що якраз, мабуть, і оце об'єднувало. З позитивом потрібно формувати громаду, завжди підкреслювати досягнення того, що робиш. І люди повинні у цьому саме бути учасниками і цим гордитися. Тоді вони стануть краще працювати. І от таке свято, воно й покликано відзначати доблесть, честь і досягнення людей, а в тому числі всієї громади.
Жителі Новограда-Волинського найбільше уваги звертають на благоустрій свого міста. Саме місто останнім часом набуло нового вигляду.
Разючі зміни, і практично вони ці зміни щороку ми помічаємо. А якщо порівняти 5 чи 10 років тому і, наприклад, сьогодні наше місто, я хочу сказати, що наше місто – це маленьке європейське містечко на теренах України. Гарні будинки, Будинки, які не просто гарні, але які облаштовані навколо будинків і квітники, і багато зелені, і вулиці наші дуже озеленені. Ну і не дивлячись на отакий час скрутний, але і в місті і розвивається промисловість, і в місті будується.
У ході форуму «Гордість міста» міський голова Володимир Загривий отримав відзнаку «Честь і слава Житомирщини». Зараз це найвища нагорода обласного рівня.
Місто Новоград-Волинський всі роки, всі віки жителі міста Новоград-Волинського якраз відрізнялись тим, що тут живуть трудолюбиві, порядні, патріотичні до свого міста люди. Це ви, шановні друзі. Якщо мені як керівнику області хотілося б сказати слідуюче, що місто Новоград-Волинський, він є взірцем для всіх територій нашої області. Якщо брати по соціально-економічному розвитку, то він у першій п'ятірці зі всіх районів і міст нашої області. Якщо брати по галузях окремих, як охорона здоров'я, як освіта і багато інших, то друге, третє місце серед всіх районів нашої області. Це ваше досягнення, шановні друзі, з чим я вас і вітаю. Хотілося б поздоровити всіх тих, привітати їх, хто сьогодні буде номінований і нагороджений на цій сцені, хто вже тут побував і ще хто побуває. І хотілося б побажати вам, щоб в наступному 2013 році були ще більше успіхів на місті Новоград-Волинську, щоб місто Новоград-Волинськ розвивалось, розквітало, щоб ви розбудовували своє місто, а буде розбудовуватись місто Новоград-Волинський, буде розбудовуватись наша область і наша держава Україна.